Палата питань. Як алкоголь впливає на мозок?
Алкоголь — це речовина, яка пригнічує центральну нервову систему. Спочатку пригнічується кора, потім і тоді людина може відчути якесь там розгальмування, так ми говоримо, то починає себе вести більш відверто. Там. Це тільки за того, що при невеликих дозах гальмується кора головного мозку. Але далі, якщо людина продовжує пити, то гальмуються і ці центри підкоркові, і далі, і далі. І смерть наступає від гальмування серцево-судинного і дихального центру. Для того, щоб такому сценарію не статися, мозок змушений адаптуватись до цієї речовини. По суті, всі симптоми залежності біологічні. Це нейроадаптація організму до цієї речовини. Все, що ми можемо описати, це все пов'язано з тим, що мозок і весь організм старається якось зменшити травмуючу оцю дію алкоголю. Ну, так от діє спиртне. І тому перезбуджується, як правило, для того, щоб протистояти. Потім змінюється функція шлунково-кишечного тракту, не всмоктується алкоголь, але не всмоктуються і речовини, наприклад, вітаміни групи Б. І тому, якщо ви бачите, людина там від алкоголю погано ходить, то це пов'язано з тим, що недостатньо вітамінів групи Б. І тремор, і всі ці симптоми пов'язані з тим, що весь організм старається боротися з цим ядом.
Що таке кодування?
Кодування — слово, яке придумав чи ввів такий термін, і є така формула відкриття Довженка Олександра Романовича. Це клініка «Дар», так, це його слово. Метод кодування заключається в тому, що спочатку з групою людей, як правило, проводиться лекція там на протязі там деякого часу, а потім психотерапевт запрошує пацієнта в кабінет і проводить, як вони говорять, спеціальним психотерапевтичним прийомом кодування. Воно направлено на те, щоб у людини виникали неприємні відчуття при самій думці тільки про спиртне. Або взагалі не виникали такі думки. Але треба обов'язково перед кодуванням, треба, щоб лікар, який займається такою практикою, щоб він обов'язково Обов'язково проаналізував стан пацієнта. Якщо людина знаходилась, як ми з вами говорили, в абстиненції, і провести кодування, то тоді можуть виникнути дуже серйозні порушення психічні.
Чим небезпечні алкогольні психози?
Алкогольні психози – це самі крайні порушення при розвитку алкогольно-абстинентного синдрому. До алкогольні психози називається біла гарячка, це коли порушується свідомість. Вони небезпечні тим, що від них люди помирають. Внаслідок набряку головного мозку люди помирають. Це хвороба вже смертельна. Так як при неврологічних розладах інсульт, так і алкогольний психоз. Якщо людина перестає спати, бачить якісь галюцинації, і там є такі галюцинації, які говорять про дуже серйозні зміни в мозку. Є такі, що вже можна сказати, що вже людина жити не буде. Алкогольні психози – це крайнє порушення психіки людини.
Найважчий випадок з вашої практики.
Ну, ви знаєте, найважчий випадок той, що був недавно, <laughs> вчора, там, позавчора. Я так, ну, якщо воно все ще закінчиться історія пацієнта, новий пацієнт – це самий тяжкий випадок. Але хочу вам сказати, що так само, як є в хірургії свої якісь там операції достатньо складні, які може там лікар, кардіохірург провести, так і в наркології. Я думаю, що лікування героїнової, опійної наркоманії – це дуже серйозне випробовування для лікаря. І для сім'ї, і для лікаря. Тут треба дуже добре володіти медичними препаратами для того, щоб досягти успіху. Люди дуже багато вилікувались від опійної наркоманії, але коли ти бачиш, як все проходить, стадія за стадією, тобто людина міняється з кожним днем. Спочатку там годину нормально, потім дві. Отак от. Це дуже серйозні хворі.
Як впоратися з втратою пацієнта?
Ну ніяк, нічого ви з цим не зробите. Нічого ви не зробите. Це все залишається, ці всі втрати залишаються з лікарем на все життя. Нічого ви з цим не впораєте. Це є факт, і є переживання, і вони весь час. Можливо, потрібно ще більше займатися своєю професією, ще більше знати, розуміти, що ти робиш. Таки може зробити висновки. Але ще раз говорю, це все дуже складно для лікаря. І Саме головне, що, як правило, ці випадки бувають тоді, коли ти зовсім цього не чекаєш. Коли був такий випадок, ми вилікували пацієнта, ну, він мав вже ну, вилікували, в нього не було ніяких проблем вже з опійною наркоманією. І тут він почав пити. Ну, приїхала знайома, і все. Розумієте, і загинув. Ось це такі випадки, коли, здавалося, була така серйозна проблема, а потім вияснилось, що дуже складно хворим, які хворіли, не дай Бог їм вживати спиртне, тоді ми маємо дуже серйозні проблеми. І це вже небезпечно, майже смертельно.
Які наслідки вживання наркотиків?
Ну, ми з вами вже говорили про психози. Наркотики сучасні, як правило, визивають психози. Ну, я вам сказав за білу гарячку, за галюцинації, за втрату свідомості. Але є інші, наприклад, там маячіння. Маячіння, людина починає себе вести дуже і дуже небезпечно по відношенню до інших. Ці речовини можуть бути небезпечними для оточуючих. Ні з того, ні з сього людина впадає в якийсь крайній агресивний стан і може викликати, і може бути катастрофа в сім'ї. Тому ми говоримо, що наркотичні засоби, вони викликають дуже серйозні психічні порушення такого рівня, психотичного рівня, майже весь час. Майже весь час. А вже який це рівень психотичний? Чи вони схожі на шизофренію, чи там на епілепсію, чи на інші. Це вже буває в залежності від якогось наркотику. Але саме головне те, що наркотики викликають дуже серйозні психічні порушення.
Як боротися з депресією?
На сьогоднішній день депресію справляються частіше всього за допомогою препаратів медичних. Звичайно, можна якимись методами психотерапевтичними, але в усьому світі зараз використовуються препарати антидепресант, така група антидепресантів. Ці препарати, вони дають хоча б людині досвід того, що це просто-напросто специфічний стан, який викликаний якимось порушенням балансу в нейромедіаторах. Чогось не вистачає. Тому Думаю, що в 90, напевно, процентів випадків це треба лікувати за допомогою медичних препаратів. Ще раз говорю, там дуже багато попридумали різних легенд про ці препарати, але саме головне, треба хоча б дати людині досвід в депресії, що ось зараз такий стан, а зараз там поприймав, і це все вже здається як якесь дурне сп'яніння. Тобто депресія – це теж як якесь сп'яніння. І досвідчений нарколог може навіть сказати, якою речовиною можна досягти такого самого. Тобто ми представляємо собою хімічну фабрику, яка продукує ті чи інші хімічні речовини. І всі ці депресії, вони, як правило, викликані порушенням балансу тих чи інших речовин. Дуже схоже щось на цукровий діабет. Так, не вистачає там інсуліну, значить все, ось вам, будь ласка, симптомат. Так і тут. Тому, але це не значить, що людина все життя повинна приймати антидепресанти. Перше, що потрібно зрозуміти, що це просто-напросто стан, який може пройти. І це дуже багато значить для людей, які хворіють цим захворюванням. От коли людина знаходиться в депресії, то їй здається, що вона завжди хворіла, і зараз хворіє, і буде завжди хворіти, і так далі, так далі. І як тільки людину вивести з цього стану, це дуже ефективно, коли буквально після крапельниці людина виходить, хоч на деякий час. Це зразу ж міняє абсолютно всю ситуацію в сім'ї і ставлення до цієї хвороби. Тобто люди розуміють. Ну, і 10%, я думаю, випадків це такі речі, які можна лікувати у психотерапевта, психолога.
Наркоманом може стати будь-хто, чи на це є причини?
Оці 90-ті роки, що ми з вами згадували, тоді була така епідемія, що здавалося, що всі приймали наркотики. Тому що наркоманія – це соціальна така хвороба. І я думаю, що мало того, що ці хворі, вони стараються, знов таки в лапках, заразити оточуючих всіх. Це така хвороба. Тому, звичайно, якщо молода людина попала в оточення хворих людей, так, залежних, то я думаю, що дуже мало шансів. І тому батькам треба дивитись в першу чергу, з ким їх дитина зустрічається, які там інтереси і так далі. Так далі. Шансів майже немає.
Залишитись. Ну, звичайно, може, є якісь такі люди, але я так, можливо, до мене звертається особлива група людей, але, як правило, мені здається, що дуже складно. І всі ці історії, як, я ж мене самого це цікаво, як же ти захворів? І все одна і та сама історія, що спочатку хтось один, потім сміялись над ним, потім вирішили хоч трошки там покуштувати, що це таке, і потім захворіли. Оточення, в першу чергу, наркоманія.
Чому підлітки найчастіше стають жертвами наркотиків?
У мене зараз біля будинку стоїть кафе, а раніше був там генделик такий, знаєте, де можуть там випивати, купити горілку. І я там міг спостерігати таку картину, що йде там старшокласник. І заходить і випиває там чекушку, йде на вчити, на навчання. Я не думаю, що він алкоголік, але ті процеси, які проходять гормональні, чисто фізіологічні процеси, вони викликають якесь достатньо серйозне напруження в нервовій і психічній сферах. І коли в цей момент з'являється речовина, яке це напруження знімає, ну, я вам приклад привів, то тоді, звичайно, виникає небезпека у підлітковому періоді. Вони всі страждають від тих чи інших порушень психічної сфери, які викликані, можливо, тільки фізіологічними причинами, проблемами росту. І тоді знаходиться речовина, яка все заспокоює, приводить до якогось балансу, і тоді ми маємо залежність вже від тої чи іншої речовини.
Що вас дратує у професії?
Коли ти приїжджаєш, там надавали допомогу препаратами, якими не можна, і це наскільки розповсюджено, не можна вводити. Я вам приклад привів глюкозу. Так? І це викликає, і здається, вже 100 разів написано, і можна набрати в інтернеті, і подивитися, що глюкоза там не можна, тому що не вистачає там, деяких речовин, коли людина п'є, і вона не може всмоктувати, і вона попадає в нервові клітини, і тягне за собою воду, і виникає набряк, і так далі. Все рівно продовжується одна і та сама історія. Я думаю, що це головне, що є протоколи лікування. Це не має значення, до кого ви звернулися, але є в таких гострих періодах, що потрібно вводити. А ось викликає, якщо це можна сказати, здивування, може, і дратування, що ось таке. Ти потім приїжджаєш, а людина не впізнає, люстра моя, квартира не моя і так далі. Після простої процедури. Здається, ну просто, ну що, прокапали, почистили кров. Оце дуже і дуже в наркології зараз, я думаю, проблема номер один.
Ігроманія теж залежність. Як з нею боротися?
Є такий яскравий приклад, є такі пацієнти, які теж з ігроманією попадають в реабілітаційний центр. І в мене був такий пацієнт, він сказав, я був місяць в реабілітаційному центрі, і тільки через місяць він зміг думати так, як ми думаємо з вами. Тобто, що значить, що я зараз зроблю щось, наприклад, там зроблю ставку, а потім станеться то-то і то-то, то колектори там, і так далі, і так далі. То місяць пройшов, щоб в нього вмикнулася така функція мислення. Дуже багато людей, які страждають цією хворобою, у них виключена ця функція мислення. Вони не можуть прогнозувати свої дії. Буває така ігроманія, коли людина просто не знає, чому так себе веде. От він грає там, і не може сказати, чому він 5 хвилин тому назад був впевненим таким, що він ніколи, а потім раз, щось перемкнуло, так і є слово, так і є замикання, і таке поняття медичне. І вони починають ставити ставки і так далі. Вони потім знаходять якісь психологічні причини, що там хотів відігратись, хотів там повернути батькам щось, то якісь гроші заробити, що ось сьогодні. Але все це, мені здається, психологія. І ця, якщо ми з вами говорили за алкоголь, що він викликає алкогольні психози, білу гарячку там і так далі, то ігроманія – це завжди в перспективі суїцид. Це так само таке серйозне порушення психіки, коли людина гине. І я думаю, що сама ставка, вона вже являється однією стадією суїцидальної поведінки.
Що в поведінці рідних може свідчити про залежність?
Якщо людина, ми з вами говорили, почала себе вести дивно, чи багато спати, чи мало спати, чи агресивна, збуджена, чи навпаки, дуже спокійна якась, весь час спить. На самому примітивному рівні замітили якісь психічні симптоми, то ще раз, для Києва, як правило, це якісь проблеми з вживанням психоактивних речовин. Все, що щось не так, це вже треба думати про те, що щось вживає, щось курить, чи щось п'є і так далі, так далі.
Що побажаєте глядачам?
Ну, я хотів би побажати їм, щоб таких проблем з залежністю і депресією у них не було. <laughs> Що можна сказати? Кожен лікар вважає, що його пацієнти – це самі, напевно, складні, і це сама головна проблема. Тому, звичайно, щоб ні в кого не було таких проблем, не з психічних проблем у близьких і здоров'я психічного в першу чергу. Так.